Привіт! З вами Елєна Марко. Прогноз на травень місяць за китайським календарем. А 5 числа, 5 травня, у нас з вами наступає місяць металевої змії за китайським календарем. Вітаю на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте ваші лайки, залишайтеся зі мною і готуємося до місяця травня по феншуй, або правильно говорити українською мовою за феншуй. І також це теж буде вірно. Отже, прогноз для коня, для тих з вас, хто народився в рік коня. Ви займаєте південний завжди сектор, так, вогняний сектор, сектор тепла, 3 грами лі. У вас цьогоріч шістка річна, тобто ми беремо на моєму каналі у відео прогноз феншуй, це літаючі зірки. Взагалі техніку феншуй дуже багато насправді, але я даю прогнози саме за літаючими зірками і бацзи, ну, тобто китайський гороскоп, китайська система, китайська астрологія. <clears throat> У вас шістка це рік, хороший рік, однозначно, везучий, непоганий рік, але наступний буде складний. <laughs> 26-й це буде ваш рік, ваш доленосний рік, ваш життєвий рік, рік вашої душі, трансформації. І у вас буде літаюча зірка 5, річна у секторі півдня. Тому коники цей рік робіть максимум, що ви можете, по можливості, по здоров'ю, по розвитку, тому що наступний рік дійсно буде непростий. Я про це говорила в прогнозах, <clears throat> коли писала Reels в своєму інстаграмі, прогнози на рік змії ще осінню. Тому, коники, будьте на коні, не здавайтеся, багато працюйте, розвивайтесь, використовуйте китайську метафізику для успіху і удачі. Цей рік ваш, хороший рік. Наступний буде вже трошечки, скажімо, проблематичний. І так, що у вас на цей місяць, травень? Потрібно зазначити, що змія, ну, по суті, є вашим союзником. Тому що змія представляє вогонь, вона відкриває сезон літа в китайському календареві. Ну і ви, як кінь, є центральним знаком в сезоні літа. Тому що після місяця змії буде місяць коня, після коня буде місяць кози. І так само чередуються роки. Рік змії, після року змії йде рік коня, і після коня рік у нас буде кози. Коза, змія і кінь входять в сезон вогню. Сезон. Це дуже сильне поєднання. Взагалі, от такі от таблиці в мене є по навчанню, є сезонність знаків. І саме кінь <clears throat> центральний знак сезону літа. Тому, по суті, потрібно знати в вашій карті життя, в вашій карті бацзи, чи корисна стихія вогню, тому що зараз включається ваш сезон, в який ви, по суті, народилися за місяцем, чи ви народилися там місяць червня, чи в рік коня, наприклад, так? Можливо, у вас кінь є в дні народження в карті бацзи, чи в годині. Прийде змія, і вона поєднається по травню з вашим знаком коня. Якщо ще є й коза, то повністю спрацює сезон літа, сезон тепла, сезон вогню в карті бацзи на травень місяць. 30 днів, так, китайського календаря. Буває так, що на наступний рік у нас рік коня, і в когось з вас буде працювати весь 26 рік сезон вогню. І треба знати, чи корисна вам стихія вогню в бацзи, що у вас в періоді і так далі. Значить, для коників дивитесь, чи корисний вогонь по карті бацзи, яку сферу життя представляє: фінанси, здоров'я, комунікація, суперники, конкуренція, переїзд, нерухомість. Відкривайте 12 дворцов, відкривайте 12 секторів бацзи, якщо знаєте годину народження. Це все впливає, це все працює. І 12 дворцов, і період, і що у вас в карті бацзи, і приховані небесні стволи, абсолютно все в карті бацзи включається, працює з приходом нових енергій. Позитивно чи негативно залежить від корисності, некорисності стихій. Це найважливіше в китайській астрології знати, яка стихія з п'яти вам корисна, тобто стихії вам корисні. І так, для вас змія, металева змія, да, дає вогонь. Для вогняного коня, наприклад, дає можливість заробітків, тому що метал в місяці травня, метал інь для вас це фінанси, гроші, елемент металу. І взагалі цікавий може бути місяць для тих з вас, хто народився під знаком вогняного коня. Це 66 рік. Вогонь ян на коневі. Дуже сильна стихія вашого року народження, янська, янський вогонь, так. І вогонь ян в бацзи об'єднується з металом інь у воду. Це поєднання дає вам ще додаткову воду в карті бацзи на травень місяць, на 30 цих днів, до 5 червня. Потім зміняться енергії. Ну, насправді, хто народився 66-го року, в рік вогняного коня, у вас є травень доленосний, визначний, важливий, і буде також доленосний червень 25-го року. Чому? Тому що червень у нас буде під знаком водяного коня, а ви вогняний кінь. Народилися, наприклад, в рік вогняного коня. Вогонь ян з водою ян зіштовхуються. Тобто, якщо в травні у вас піде об'єднання у воду, то в червні сильний конфлікт. Хто в мене був на індивідуальних прогнозах, я пишу на кожен місяць, там писала прогнози, що, який місяць на що розраховувати. Тому для коня наступає таких два дуже важливих місяця.
змінних, щось відбудеться в сім'ї, в колективі, в роботі, зміна навіть місця проживання може відбутися в ці 2 місяці. Вогняні коники. Тому маєте бути готові. Ну, і якщо ми беремо з вами феншуй прогноз, так, тобто ми сказали, що в нас річна шістка у вас весь рік до 4 лютого 25, до 4 лютого 26 року шістка працює, але по місяцю 3. А трійка у нас, <clears throat> трішки хто слухав загальний прогноз, я говорила, шалена трійка, да, на цю літаючу зірку у феншуй. Вона ну, змінний має дуже такий характер і може принести, ну, не зовсім хороші такі моменти в плані скандалу, якихось там розборів, конфліктних ситуацій, судових процесів. Що важливо, коники, вам потрібно, коли приходить трійка по місяцю, сконцентруватися на своїх справах, планах і менше про них говорити. Тобто більш діяти, але менш говорити. Трійка не любить, коли людина багато балакає, і вона таким чином може наразитись на конфлікти і на якісь проблеми. Дуже важливо контролювати свій гнів, бо трійка представляє елемент дерева, а дерево представляє гнів в системі 5 елементів. Не конфліктуйте, не пліткуйте, не обговорюйте когось, зберігайте здоров'я, тим більше ментальне, психологічне здоров'я. І дуже важливо від трійки мати захист. Тобто в нас вона буде на півдні працювати для всіх нас в будь-якому домі чи квартирі. І може дати, якщо у вас ще є вхідні двері, не виходять на південь, відкриваються, то в місяці в травні зірка 3 буде дуже активна, тому що двері – це є активатор будь-якої енергії в нашому домі, хорошої чи ні. Від трійки треба захищатися. Я також рекомендую коникам носити браслет з бусиною дзи або бусину дзи зуб тигра. 9 очей, бусину 9 очей на лівій руці носимо, і побільше червоного кольору. В одязі, в аксесуарах. Можна навіть запалювати свічі на півдні, тому що трійка боїться вогню. Вона стає слабкішою, коли ми її подавляємо, забираємо силу в неї вогнем. Тому що трійка представляє в системі літаючих зірок дерево. Дерево, коли згоряє, коли віддає силу вогню, стає слабким. Тому і рекомендують майстри феншуй, спеціалісти від трійки червоний колір, червоні форми декору, трикутні форми <clears throat> носити. І Запалювати свічі, вогонь використовувати проти трійки. Також, що тут можна нам поставити на півдні, що в кого у вас є, <laughs> які талісмани феншуй. Взагалі, червоні кристали, фіолетові кристали феншуй, навіть такі бордові можна розмістити. Піраміди, ну, взагалі червоні піраміди з камінців різних, напівдорогоцінних. Можна навіть вирізати трикутник червоного кольору з кольорового звичайного паперу і розмістити на півдні. А якщо тим більше у вас вхідні двері, або ви спите на півдні, у вас спальня, і це може привести до конфліктів в травні. Ну, такий спосіб теж є, символіка, вона в феншуй працює. Так, добре носити браслет з бусиною дзи бодхі. Бодхі, є такі бусини дзи, вони дуже гарно працюють на захист. Мене замовляли багато, до речі, цих бусин дзи. Я навіть опис давала і в Фейсбуці, і в себе в феншуй-магазині про бусину дзи бодхі. Що вона, для чого, як носити, використовувати. Ця інформація є в мене в соціальних мережах, можна знайти. Тому, коники, ви самі по собі і так емоційні, швидкі, запальні, і треба в травні трошки приберегти з цієї запаленості, тому що трійка може дати конфлікти або конфлікт з людиною, яка, знаєте, забере у вас сили, енергію. І якщо ви феншуїст, то захищайтесь від трійки в себе вдома також. Ну і носіть з собою талісмани від трійки. Тобто треба захист мати навіть на цей один місяць, щоб він вам не зіпсував ваші плани, вашу удачу, всі от ваші дії, проекти, ентузіазм. Ось такий для вас прогноз, коники. Він не є там поганий, скажімо, залежить від ситуації, від вашої карти бацзи. Ось, і чи корисна вам стихія вогню, тому що вона включається саме в травні дуже сильно. Ось такий прогноз, коники. Удачі, процвітання і використовуйте феншуй. Гарного місяця травня!